Так довольно таки казав, ніхто так не относився, чек.
І будемо починати. На сьогодні у нас одне питання про внесення змін до показників бюджету Городнянської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять
Я как бы не наши работники такие довольны были.
Презентуй.
п'ятий рік. А доповідає Гончар Наталія Олександрівна, начальник фінансового відділу.
Так, вчора нам надійшло о шістнадцятій тридцять розпорядження, яке ми чекали дуже довго. Це у нас була закрита одна, не закрите одне питання, це заробітна плата помічника і супроводу ветеранів. Так як тільки ще двадцять четвертого січня Кабінет міністрів направив на області своє розпорядження про розподіл даної субвенції між областями, то відповідно тільки п'ятого лютого ми отримали відповідне розпорядження та визначили нашу суму, яка буде надходити з обласного бюджету. Помічник ветерана у нас працює з жовтня минулого року, і так як не було коштів, він ще до, до сьогоднішнього дня не отримав заробітну плату за січень. Тому, так як вже є відповідне розпорядження, то прошу на нашому рівні його затвердити та направити кошти в сумі триста одна тисяча вісімсот шістдесят чотири гривні за цільовим спрямуванням, а саме на виплату заробітної плати помічника і супроводу ветеранів. Даних коштів, які нам розподілила область, є недостатньо, вони закривають необхідну потребу тільки на вісім з половиною місяців. Але така ситуація по всіх громадам буде в наступному півріччі, будемо чекати додатковий транш. Але людина без зарплати по сьогоднішній день, тому прошу затвердити дане рішення про розподіл коштів. Є якісь питання?
А сколько получается у него зарплата?
Ну, тисяч вісімнадцять чистими.
Ну, красиво.
Це у кого?
Це помічники супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Це ініціатива держави.
Мгм.
Він проходить конкурс там
А хто у нас на цій посаді?
Стародубець Ірина. Вона пройшла конкурс в районі, Чернігівському районі, була розподілена на Городнянську громаду, так як своє місце роботи вона бачила тут.
А де вона займається?
Значить, ця посада відповідно до законодавчих норм може бути введена тільки у комунальну установу або у комунальне некомерційне підприємство, яке займається соціальним захистом. Так як у нас така установа тільки одна, це центр надання соціальних послуг, то відповідно ця посада введена в штатний розпис в центрі надання соціальних послуг. Там є її кабінет на першому поверсі, і вона там здійснює цю діяльність.
Серйозно, да? А оклади це теж держава встановлює, так?
Так, далі це йде по постанові, там у неї залежно від тарифного розряду, але на рівні держави гарантовано даним фахівцям максимальні всі надбавки, тобто в неї дві надбавки по п'ятдесят відсотків, це сто відсотків, і також гарантована максимальна премія в розмірі сто відсотків. Тому в неї ще, з, окрім посадового окладу, стаж у неї є державної ж також служби, вона раніше працювала в державних органах, тому в неї виходить така, ну, заробітна плата вища, ніж у інших працівників.
Є ще питання? Тоді, будь ласка, Буйник.
За.
Кузьменко за, Коротко, Кравченко,
За. За.
За.
Негула.
Все тут.
П'ять за.
Дякую велике.